Поїхали. Горілка працює, дрона не чути. Хтось один дивиться отак от.
Колишній моряк Ярослав Кухарчук уже три місяці працює висотником у комунальному підприємстві «Парки Херсона».
Робота складна, на дахах постійно, прильоти. Ми ремонтуємо, консервуємо дахи. Постійно дрони кружляють над нами, буває таке.
Сьогодні ка пе «Парки Херсона» – це не лише про догляд за зеленими зонами, працівники підприємства опанували нові спеціальності.
Проведення аварійно-відновлювальних робіт після обстрілів, тобто зашиття віконних отворів і ремонт покрівель. Це наш новий напрямок. Напрямку аварійно-відновлювальних робіт – це щоденні заявки, які надходять до нас на гарячу лінію, до, на гарячу лінію міської військової адміністрації. І від цього ми щоденно вечором або зранку формуємо групи, на які локації вони будуть їхати і відпрацьовувати.
Через постійну небезпеку комунальники підприємства оснащені засобами захисту, бронежилетами і детекторами дронів.
Картинки нема, це на волокні він. Воно просто тут красна полоска. Красна полосочка далеко. В армію не взяли, бо трошки сердечко подкачало. А на комунальні услуги немає було чим платити. То прийшлося йти на роботу. З Херсона я нікуди не поїду, бо це моя родина. Я тут і виріс, я і тут і буду жити.
Відтепер комунальники оперативно реагують на наслідки ворожих атак, консервують дахи та закривають вікна у пошкоджених будівлях по всьому місту.
Найскладніші ділянки міста – це Перекопська, Університетська, Річпорт. Це ті місця, де є масові дронові атаки.
Попри постійну небезпеку, комунальні бригади щодня виїжджають на різні ділянки міста і відповідально виконують свою роботу.